300 людей взяли участь в акції, яка відбулася в День ментального здоров'я на Театральному майдані Луцька, розповіла Суспільному Наталія Коструба, регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я. З її слів, такий просвітницький захід в обласному центрі організували вперше з часу повномасштабної війни.
Ментальне здоров'я – це стан психологічного благополуччя. В період війни усі ми маємо певні втрати. Основне – це навчитися самому себе заспокоїти, самому давати раду своєму ментальному здоров'ю.
Каже, упродовж 3 годин на Театральному майдані діяли 4 локації, на яких працювали 10 психологів-волонтерів, показували техніки самодопомоги для підтримки ментального здоров'я.
Пропоную вправу «Струси себе стрес». Ми в правій нозі уявляємо весь негатив, який у вас накопичився, і струшуємо його.
Студент третього курсу факультету психології Волинського національного університету імені Лесі Українки Дмитро Корець навчає охочих практик, як самостійно подолати тривожність та стрес.
Так само це релаксує м'язи, переключує увагу.
На іншій локації студентка Анна Шум показує дихальні вправи. Каже, вони допомагають переключити увагу і уникнути панічної атаки.
Це найлегше, це можна зробити в будь-яких локаціях, завжди там на роботі, в черзі, в транспорті. Люди мають знати, як справитися з цим і що робити, коли страшно.
Знімальна група Суспільного запитала учасників заходу, що допомагає їм в час повномасштабної війни залишатися психологічно стійкими та долати стрес.
Ходити на роботу, бути в сім'ї, можливість займатися хобі, розмовляти з друзями. Тобто найбільш такі звичайні речі, які, можливо, ми не цінували.
На дачу їжджу, якось відволікаюся і взагалі, ну, намагаюся бачити якісь приємні моменти, щось гарне, щось красиве.
Частіше всього допомагає якась музика або теж такі вправи на відволічення уваги.
Мені насправді досить важко даються такі вправи там на дихання, мені важко зосередитись. Я людина достатньо тривожна. Треба турбуватися про себе, треба слухати себе, треба чути себе.
Сьогоднішня акція на Театральному майдані Луцька, за словами координаторки програми Наталії Коструби, покликана нагадати людям, що в час повномасштабної війни важливо піклуватися не лише про фізичне, а й психічне здоров'я. Каже, якщо різні практики чи вправи не дають бажаного результату і стрес та тривожність нікуди не зникають, варто не соромитися і звернутися за психологічною допомогою. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.